Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. До вашої уваги сьогодні перший звіт по моєму проєкту «Закінчити доглядові засоби за дві тисячі двадцять четвертий рік». В мене, в принципі, є результати. Я думаю, що кожен місяць буду звіти ці знімати, так як доглядові засоби це не декоративні, вони, я б сказала, швидко закінчуються. Тому давайте вже подивимось на результати за місяць. Отже, перед собою ви бачите продукти, якими я не користувалась за цей місяць. По-перше, це ось такий зігріваючий бальзам для ніг. Він в мене новенький, якось в мене, ну, мені потрібно було більш скоріше інші засоби для ніг закінчити, цей, цим не користувалась. Потім ось такий двохфазний кондиціонер, ось тут відмітка, скільки його. Також не користувалась, іншим спреєм користувалась. Також ось такий очищаючий лосьйон, також ось відміточка, також не користувалась. Тут у мене гель-слайм для душу. Він у мене ось від Mermaid. Він у мене новий, але він у мене протікає в баночці, тому він у мене в кульочку. Потім ось така маска із сяйвом золота Planet Spa. Її тут небагато, але ну, все одно в цьому місяці поки що вона в мене лежала. Потім ось такі е, скраб і маска для обличчя Planet Spa. Також поки що відпочивали. Ось така маска для волосся доктор Санте бананова. Також я не користувалась. Е, масло для волосся Anti-Hair Loss, це проти випадіння доктор Санте. Також на місці. Ось такий крем для обличчя. Активний догляд Simple Clean доктор Санте також поки що лежить, тому що саме цей крем я відклала до більш теплого періоду, він по термінам терпить. Потім ось такий крем для шкіри навколо очей також поки що лежить. І ось такий шампунь для волосся Advanced Technics, абсолютне живлення. Також тут. Отже, Ну, якимось користувалася, якимось ні. Ну, ви ж також е, повинні розуміти, що е, я блогер, який постійно тестує якісь засоби серіями. Тому, коли я беру на затест якусь серію, то я повинна саме нею користуватися і нічим іншим. Тоді я відкладаю всі якісь свої засоби і тестую. Потім, як вже дотестовую, беру засоби, які потрібно там терміново закінчити. Тому не вдається інколи закінчити так, як би хотілося. Далі. Тепер покажу вам засоби, якими я користувалась, але які не змогла закінчити. По-перше, це ось такий батер для тіла сяйво золота. Тут я відміток не робила, але ну, видно, що користувалась. Хто, хто дивився початок проєкту, бачив, що його більше було. Користувалась, але я не скажу, що я прям так кожен день і користуюся. Через день, інколи раз у два дні. Якось так. Потім ось такий скраб для тіла. Також користувалася, але тут така упаковка, що не просвічує скільки продукту, тому ну, показати не можу, але так, я користуюсь, звичайно, але скрабами я користуюсь там раз в тиждень, тому далі залишається. Так. Ось такий двохфазний засіб для зняття макіяжу Пуркод. Його тут небагато і залишалося. Ось я робила відмітку. Так, де тут воно у мене? А, розмазалось. Ось отут була відмітка <clears throat> на початку, і під нею, зовсім погано видно, і під нею ось, що я ну, зовсім трохи використала. <clears throat> Якийсь такий у мене фломастер, що він стирається. Зовсім не видно. Ну, <clears throat> користувалася, але так як взяла, <clears throat> вибачаюсь, я почала, <clears throat> почала в мене горло сідати. Напевно, захворію. Сподіваюся, що ні, звичайно, але горло сідає. <clears throat> Отже, трішки не встигла, так як почала тестувати лінійку, де була міцелярка, тому відклала, не, не закінчила. Так, потім у використанні ось така сироватка для вій Lux Avon. Ну, тут також ніяк не можна слідкувати, скільки там <laughs> залишається, але користуюсь постійно.
Ось такий спрей для волосся Biotin Hair. Я саме ним користувалася, але тут також пляшка чорна і не видно скільки тут, але ну, я вам скажу, що ще по відчуттям багато. Потім ось така маска N U зволожуюча Avon. Ось відміточки, ось так було на початок, і ось скільки використала за місяць, так як, ну, не скажу, що я нею дуже часто користуюсь, по потребі. Ось така маска плівка, глибоке очищення Avon. Тут також ніяк не зробиш відмітку, але по відчуттям, ось як ви бачите, вже тут, <laughs> напевно, дуже мало залишилось, можливо, там на рази три. Так само, як і ось ця маска-плівка із чорною ікрою. Також тут уже не дуже її багато, ну, можливо, трішки більше, ніж цієї. Ще потрібно покористуватися. Ось така умивачка. Також взяла її користуватися, але потім на затест взяла серію, там є засіб для вмивання, і відставила. Ось скільки покористувалася. Тепер покажу засоби, які мені потрібно край закінчувати по термінам придатності, але поки що <laughs> не закінчила. По-перше, це ось таке масло для волосся, воно в мене протікає, не пойму чому. Dallas. Його тут, ну, ось скільки. Так, а я не знаю, відмітку робила чи ні. Я, так як на затесті також у мене була серія, я, я користувалась іншим маслом, а цим почала ось тільки пару днів тому, тому особливо результату немає. Але потрібно, звичайно, користуватись, бо е, по термінам вже край потрібно використовувати. Засіб оцей, який просто вже терміни дуже вийшли, але так як це для тіла, крем інтенсив проти целюліта, то я, в принципі, дивлюся по собі, ніяких там поганих реакцій нема, тому я довикористовую, ось скільки було, ось скільки використала, залишилось зовсім трошки. За цей місяць постараюся вже добити його, тому що ну, вже просто край-край потрібно.
І е, два засоби, які потрібно до кінця січня закінчити по термінам, але думаю, що я трішки не вспію. Це ось такий скраб для рук та ніг Planet Spa. Ось скільки використала за місяць, ну і ще так нормально. За місяць, я думаю, я не встигну. І ось така маска. В мене зламався, ну як мені <laughs> зламали ковпачок, тепер погано закривається. І відмітку я не робила, тому що, ну, в мене вийшло там пару разів, напевно, покористуватися, і особливо нічого не змінилося. Тому, ну, ось ще скільки також не дум... думаю, що не встигну. Так, і тепер давайте подивимось засоби, які в мене закінчились, які в мене вже порожні баночки за цей місяць. Так. По-перше, це ось така маска для волосся Biotin Hair доктор Sante. Вона у мене закінчилась. Ну, я не вимивала, вже потім вимию. Думаю, я вам покажу. Ось така вона біла була. Використала все, що можна. Там таке щось залишилось трішки. Тому маску цю нарешті закінчила. Тепер вже можна бананову брати. Так, це порожня. Далі із цієї ж серії закінчила бальзам для волосся. Також тут уже нічого немає. Все вже закінчилось. Е, така непогана серія, дуже така ароматна. Так, у мене бальзамів в проєкті більш немає, тому з бальзамами в мене все добре для волосся. А також нарешті закінчила ось таке масло для кутикули, це Ловіт з персиковим, з персиковою олією. В мене він по термінам там уже дуже вийшов був, але це ж масло, що там з ним може трапитись, але все одно ось закінчила, нічого немає. Мені подобається класне масло, я б собі ще повторила таке саме, якщо воно ще десь є.
Потім це три вже, угу. Четверта порожня баночка. Це ось така, ось таке масло. Крем для обличчя Avon Care, це для нормальної шкіри. Ось нічого тут немає. Взагалі, ці крема вони непогані, просто для нормальної шкіри трішки не для мене, бо в мене жирна шкіра. Як я багато раз казала, не знаю, чому я цей крем взагалі замовляла саме для нормальної шкіри, але закінчено. Так, далі закінчила ось такий м'який скраб для обличчя Avon Care. Це мій улюбленець, він закінчився. Якщо десь на розпродажах бачу, то собі в запаси ще візьму. Ось його скільки було, і ось за місяць закінчила. Ну, я ним користувалась там через день. Тому це в нас скільки? п'ять порожніх баночок. І шоста це ось такий гель охолоджуючий для ніг Avon Footworks з м'ятою. Я розрізала, щоб не видавлювалось. Бачите, тут на дні там ще трішки є. Ну, я вже думаю, покажу, так як я сьогодні, ну, сьогодні, там, можливо, завтра вже доб'ю його. Вирішила вже не, ну, щоб потім не валялася така баночка розрізана. Думаю, вам відразу покажу, що я її ось на днях його закінчу, тому також буду вважати, що закінчена баночка. Тому шість порожніх баночок за місяць, я думаю, це непогано. І по правилам мого проєкту, так як шість порожніх баночок, то на їх місце шість нових засобів, які мені потрібно закінчити. Я прибрала порожні баночки і тепер показую, що я додаю нового замість закінчених засобів. Отже, перше, це ось такий батер для тіла. Це Planet Spa Avon із зеленим чаєм. Тут його ще, як ви бачите, багатенько. Тому, ну, я відмітку не роблю, так як, бачите, він тут навіть і не видно, бо він майже повний, там, не, ну, він тут маленький розхід. Так, далі. Із, із, із цієї ж серії ось такий скраб для тіла. Ось я зробила відмітку, скільки його, ще половина.
Так, також ем, з цієї ж серії спрей вуаль для обличчя. Мені дуже подобається цей засіб, він дуже освіжає обличчя. Його тут уже не дуже багато, бачите, скільки. В принципі, я думаю, що швидко закінчиться. Потім отакий гель для шкіри навколо очей. Також його ось ще скільки, ще половина із цієї ж серії. Так, потім ось такий зволожуючий крем серії Cream Soft, це доктор Санте. Ось його ще скільки. Гарний засіб, мені подобається. Як нічний крем для обличчя, гарно, дуже, <clears throat> дуже гарно працює. Вибачаюсь. <clears throat> Ну, горло так забивається, що інколи не можу слова сказати, але вже ж потрібно відзняти, тому що, не знаю, можу сильніше захворіти і тоді зовсім нічого не відзніму. Так, і останнє, що я додаю, це ось такий крем для рук Planet Spa з маслом ши. Це в цій серії була новинка. Ось такий маленький, тридцять мілілітрів. Думаю, що я його дуже швидко закінчу, він тут не повний вже. Можливо, навіть в наступному звіті він уже буде порожньою баночкою. Так, отже, оце ось такі засоби далі залишаються в проєкті. Пишіть, як вам така ідея, подобається чи ні такі проекти такого формату, як вам результати і чим ви з цих засобів користувались, і що вам подобається, а що ні. Пишіть, буде дуже цікаво. Отже, всім дякую за увагу, дякую за активність, за підписку та вподобайки. Мені це дуже важливо. І побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!